Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду продовжувати свій ряд роликів про фарбування мініатюр. І сьогодні я вам розповім про ще один варіант, як дуже легко зробити свої мініатюри більш яскравими. Так? Не так довго залишилося до надходження у продаж ISS Vanguard, тож я вирішила показати на прикладі моїх пофарбованих таким чином вже мініатюрок Vanguard. В нас часто бувають в іграх, що, наприклад, є там декілька кольорів, і, можливо, хочеться виділити якось більш яскраво, так, аніж просто зробити їм sandrop. Тож можна зробити їх кольоровими. Так, як ви бачите, в мене для Vanguard персонажі пофарбовані. І також в мене пофарбований сам Vanguard. Для того, щоб зробити такі собі фарбовані мініатюри, не потрібно мати багато вмінь. Треба тільки мати потрібні кольори фарб. Для такого малювання дуже гарно підійдуть контрасти або speedpaint фарби. Це більш рідкі фарби, ніж базові. Вони такі ж самі рідкі, як і шейди, але відрізняються тим, що мають доволі сильний пігмент. І таким чином вони і фарбують мініатюру, і ще створюють самі тіні. На даний момент Speedpaint найуживаніші мої фарби, бо їм малювати дуже зручно і виходить доволі гарно. Speedpaint – це напівпрозорі фарби, і вони будуть по-різному виглядати на різних видах ґрунту. Так? Тобто на чорному їх майже не буде помітно, точніше їх не буде помітно, бо вони напівпрозорі, вони будуть просто просвічувати вам чорний фон. Так? І може трохи його там надавати йому якийсь відтінок. Якщо ми кажемо про сірий, то вони на ньому не будуть такі яскраві, як на білому. Так? Білий ґрунт краще за все підходить під малювання спідпейнтами. Якщо ви не хочете там заглиблюватися і робити якісь більш виразні тіні, чи робити ще якісь рухи <laughs> зайві, то зазвичай спідпейнти накладаються на білий ґрунт. Але якщо ви хочете, щоб вони отак відблискували, це мініатюри зроблені на сріблястий ґрунт. А якщо ви хочете, я можу вам зробити якийсь, може, пост в інстаграмі, чи може якесь окреме відео, як виглядають, бо в мене мега full set цих спідпейнтів, у мене є всі відтінки самі Army Painter, які тільки можуть бути, і я можу вам зробити якесь відео саме про то, як вони виглядають, так, самі спідпейнти. Тому що те, що намальовано на баночці <laughs> ну, доволі часто дуже далеко від того, що ми отримаємо. Або так дуже складно сказати, так, ну, якого саме відтінку будуть тіні, яка буде сама мініатюра. Я в цьому відео просто покажу і розповім, які кольори я використовувала тут, щоб зробити саме такі мініатюри. Але майте на увазі, можете покрити білим ґрунтом, обрати собі якісь інші кольори, які вам подобаються, як вони виглядають, і також само просто покрити фігурку. Ви її покриваєте, вона стає у вас кольорова і з тінями, що теж дуже виразно виглядає на столі і теж прикрашає гру. І набагато цікавіше, ніж дивитися на просто сіру фігурку. Всі вони покриті сріблястим ґрунтом, а вже ж перед тим, як фарбувати, ми повинні загрунтувати. Як ґрунтувати правильно, я розповідала в минулому відео, можете перейти по посиланню або тут по підказці і подивитись. Speedpaint перед уживанням завжди важливо дуже хорошо розмішувати ось так. В них навіть є кульки всередині, які допомагають розбовтати цю фарбку. Для того, щоб використовувати speedpaint, вам не потрібна ніяка ні волога палітра, нічого. Ви просто їх наливаєте на якусь поверхню пластикову, так, зазвичай я так роблю, і швиденько фарбуєте. Висихають вони, якщо до них не додавати медіум, медіум теж потрібен, як і саме для спідпейнтів, вони будуть висихати дуже швидко. Майте це на увазі. Тобто ви капаєте собі і швидко починаєте малювати. Так, ну цей монстр в мене, правда, з Close Encounters сету, так, тож його не буде в базовій коробці Vanguard, але я для нього використовую Desolate Brown колір, і ось так ми його покриваємо. Цей корабель, техніка Vanguard, і його я фарбую в High Lord Blue. Ось, і виходить в нас такий космічний гарний колір. Це у мене для реконсекції, і я використовую цю фарбу Caribbean Ocean. Покриваю я фігурки в два шари, тобто я даю один раз висохнути, покриваю ще раз, для того, щоб вони були яскравіші. Поки сохне одна, я фарбую іншу. Так, це в мене інженери, і їх я покриваю таким помаранчевим кольором. Fire Giant Orange обрала я собі. Бачите кінцевий результат і як на сріблястому ґрунті воно відблискує гарно. Так, це в мене будуть розвідники і розвідники рожевого кольору в грі, їх планшет такий. Тож я фарбую в Purple Alchemy. Ну і науковці, я обрала ці дві мініатюрки, вони будуть у мене науковцями. Це Purple Swarm. Ось.
Теж покриваю в два шари. І не забувайте, що коли ви покриваєте спідпейнтами, не потрібно прямо заливати фігурку, бо може десь не дуже гарно це засохнути, просто чорною плямою. Треба прибирати надлишки фарби одразу. І ось такий результат ви отримаєте дуже легко, дуже просто. І ось вже ваша гра виглядає яскравіше. Напишіть мені в коментарях, чи було це відео вам корисним. Про що вам було би цікаво послухати в фарбуванні? Так, можливо, які бувають типи фарб, чи вони відрізняються, можливо, ще якісь теми вас цікавлять. Я поступово буду розширювати і ділитися з вами своїми знаннями і тим, що я використовую, щоб зробити мініатюри краще. Хоча я не фарбую професійно мініатюри і вчилася всьому сама, дивлячись відео, просто щось пробуючи. От, і мені подобається, коли мої ігри виглядають гарно, і я хочу, щоб ваші ігри виглядали теж гарно.